Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, як буду замазувати пінопласт. Цей пінопласт вже такий старенький, приклеєний 4 роки тому. Покажу, як я це роблю. Все по черзі розповім. Тому підписуємося, ставимо лайки. До перегляду, погнали! Перш за все потрібно буде його гарненько зараз вичистити, тому що він повністю весь дуже-дуже забруднився за весь час. Та сонечко, та природа зробила свою роботу. Бачите, повиїдало дуже сильно. Ось ці грибочки приблизно пів сантиметра навіть виїло. 4 роки вже отак стояло, я вже купував будинок, так стояло в тому році. Не було часу цього робити, займався справами в самому будинку. Отже, будемо робити все по максимуму, щоб зробити гарненько. Бачите, відмивається, стає трошки біліше. Погнали! Вже певен досвід затирання пінопласту клеєм та поклейці пінопласту в мене вже був. Це будинок моїх батьків. Це він виглядає так після двох прильотів, але вже все. Вікна вставили, трошки підзамазали також. Отже, що перше робимо? Перше вичищаємо старий пінопласт. Це робимо за допомогою водички. Все, ось така різниця. Пінопласт, який вимив, звісно, трошки з нього ще повідколупувалося часточок. Але він вже чистенький, можна наносити клей. Найперше, що роблю, звісно, купую матеріали, купую склосітку, купив одразу 50 метрів, купив клею 10 мішків.
Та все це ретельно замішую, суміш клею. Замішую все це шурупаном, тому що у нас зараз немає світла. Взагалі останні 2 дні світло вмикають буквально там по 3 години на добу. Потім, коли вже суміш замішана, починаю все це розмазувати по стінці. Старий пінопласт, звісно, дуже, дуже тяжко розмазується. Зубчатий шпатель вже не попрацюєш. Потім, коли все це розмазав, починаю приклеювати сітку. Сітку виміряв, клею одразу невеликими шматками, десь приблизно 1,5 метра. Потім, коли вже буду другу сітку приклеювати, буду клеїти її на цю 10 см. Потрібно буде захопити від попередньої сітки. Працюю звичайними шпателями, вони в мене доволі таки вже в убитому стані, тому що я шпаклював вітальню, шпаклював кухню. Також ці шпателі використовував, коли заливав підлогу у всьому будинку. Але, в принципі, нічого в цьому такого немає, тому використовую ці шпателі ще раз та ще раз. Буду замазувати будинок 2 рази. Спочатку перший слой накидаю, потім, коли вже застигне все, буду другий слой накидувати, а потім все це буду затирати, щоб воно все було рівненько, щоб нічого не випирало. Затирати буду за допомогою звичайної затирки, буду клеїти зернистий папер та все це буду робити за допомогою рук. На закупівлю матеріалів на даний час витратив 4000 гривень. Коли вже всю роботу зроблю, я все записую, розповім, що скільки коштувало, тому що мені самому дуже цікаво, скільки коштує затерти саме старий пінопласт, який вже довго простояв, тому що матеріалів для нього використовується набагато-набагато більше, ніж для нового. Так, поки я тут затирав, дружина моя вже все майже пофарбувала, всі стовпчики ось такий вид мають, тому що все було пофарбовано старою білою фарбою, вже дуже багато її облізло, заржавіло. Ще залишилось пофарбувати зовсім трошки, то все буде гарно. Ось такий вже гарний вид має будинок. Мені дуже подобається, здається, трошки позамазував, але вже наскільки стало краще. Дуже-дуже жарко, дуже спекотно.
Авто накрив, малому басейн налив. Сам через кожну годину ходжу до літнього душу, постійно миюсь, тому що дуже-дуже спекотно, але працюю далі. Дуже велика мотивація, хочу встигнути замазати весь будинок до кінця цього місяця. Коли будете клеїти пінопласт, обов'язково його клеїти в шаховому порядку, тому що я в одному місці натупив, забувся та поклеїв неправильно. Ось так затираю новий пінопласт, який клеїв 2 тижні тому. Знову рятуємось завдяки літньому душові. Дуже-дуже спекотно, мені здається, з кожним днем все спекотніше та спекотніше. Якщо є можливість, одразу все замазуйте, все затирайте, замазуйте клеєм, тому що пінопласт дуже-дуже потім погано буде замазуватись. Зараз я вам покажу результат, як замазується пінопласт новий і як той, який простояв 4 роки, як він виглядає. Ось так вчора дозамазував, це по новому пінопласту, який клеїв 3 тижні тому. Все гарненько, все рівненько, один раз ще все провести, все зашкурити. Та все готово. Зараз покажу по-старому. Ось так по-старому. Бачите, які місця. Потрібно буде ще раз проходити. Все ретельно-ретельно затирати. Та ось такий вид буде мати. Знизу це я вже повністю пройшовся 2 рази. Потрібно буде лише затерти, щоб все було рівненько та гладенько. Отже, друзі, є час. Взяли, затерли, замазали, не потрібно залишати все на потім, тому що пінопласт — це такий матеріал, він дуже токсичний. Потрібно все одразу швидко замазувати і дуже швидко псується. Дякую за перегляд. В наступних відео зустрінемось, покажу набагато більше. Підписуємося, ставимо лайки. Всім па-па.